Ужанський заповідник на Закарпатті став коридором для віп-ухилянтів і контрабандистів. Контролюється заступником керівника О П Микитою та його ставлеником, головою Закарпатської ОДА Білецьким. Вони організували схему переправлення осіб, що уникають мобілізації і слідства, зокрема нардепа втікача Одарченка та інших віпів, які звертаються до Микити про допомогу, що й пробило йому шлях до Києва на підвищення. Заповідник став епіцентром незаконних рубок лісу. Директор Шукаль з підтримкою даху організував мережу фіктивних дозволів на вирубку дерев під виглядом санітарних заходів. Схеми включають ФОП Шукаль, родичка директора, сервіс Бутранс, який отримує дозволи на незаконні рубки. Зрубана деревина перепродається на чорному ринку, а контрабандні потоки через парк включають товари, які перетинають кордон за